А це правда, що при розподілі спільного майна подружжя діляться і борги? Виходить, що якщо я хочу мати право на квартиру та машину, а я ще маю виплачувати борги чоловіка. Це так?
Так, я навіть скажу більше, навіть якщо ви не претендуєте ні на яку власність чоловіка, або якщо в нього немає нічого окрім боргів, але ці борги були набуті під час шлюбу шляхом вчинення якихось правочинів ним, які передбачали вашу згоду як дружини, то ви солідарно відповідаєте за цими борговими зобов'язаннями. Неодноразово стикалася з такими ситуаціями, коли було взято кредит під час шлюбу, і дружина виступала в якості поручителя, було укладено відповідний договір поруки, все нотаріально посвідчено, сума, як правило, велика, ну тобто це ще ті кредитні договори, коли був взагалі інший курс долара, і вони укладалися дійсно там на великі суми, там люди брали ці, ці кредити під якусь нерухомість, під якесь майно. Змінилася ситуація в країні, змінилися особисті обставини, люди не змогли виплатити цей кредит, і в мене в практиці була ситуація, коли взагалі чоловік, вони були розлучені, чоловік загинув на війні, а дружина потім виплачувала всю цю заборгованість.
Це неможливо оскаржити ніяк.
Хоча ні, тому що вона виступила поручителем, вона підписала відповідні документи і, власне, договірними зобов'язаннями передбачено, що якщо неможливо стягнути цю суму безпосередньо з самого боржника, то вона стягується з поручителем. Ну, там є нюанси, які пов'язані зі строками пред'явлення цих вимог, але це вже такі договірні нюанси, які потрібно, звісно, в кожному випадку окремо вивчати.